Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський на тлі корупційного скандалу Міндіча, Чернишова і компанії дав наказ перевірити терміново всім силовим структурам і антикорупційним структурам, які мають до цього відношення, терміново перевірити Енергоатом, Укргідроенерго, Нафтогаз України та інші підприємства, які мають причетність до енергетичної безпеки України. Терміново перевірити і доповісти. Якщо є порушення, виявлять порушення, то що реагувати згідно діючого законодавства. Такий наказ терміновий президента Зеленського, що показує, що корупція, на превеликий жаль, стала невід'ємною частиною життя України. Не те, що, як сказав радник Офісу президента Михайло Подоляк, корупція – це частина економіки. Ні, пане Подоляк, корупція – це стала невід'ємною частиною життя України, українського народу. Коли Україну поділили на касти, є верхні жирні головаті, які купаються в доларах, сидять на золотих унітазах, будують віли, маєтки, вони вже не знають просто, що з цими грошима робити. І бідні нещасні українці, які мовчки дивляться на ціни в магазинах, перебираючи руками і рухаючи губами, рахуючи, як би зекономити на хлібину недорогого хліба і на щось, на якусь простеньку їду. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.